Ну що, люди, вітаю! Це Філіппіни, квартира, це Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Отже, острів Мактан. Я переїхав сюди для того, щоб бути поближче до цивілізації, бо дике життя вже трохи набридло. І, відповідно, бо тут є якісь продукти. Тут можна нарешті нормально харчуватися. Знайшов нарешті онлайн-магазин, підказали мені, який він, що він, що там можна замовляти. І там по асортименту подивився, є практично все, аж до чорного хліба. І от я там зробив перше замовлення. Зараз буду це все розпаковувати і вам показувати, що тут є, по чому воно, і разом скільки то все коштувало. Ну, разом оце все, оці продукти коштували сто двадцять доларів. Зараз покажу, що за ці гроші тут можна купити. Порівнюйте з тими місцями, де ви живете, і робіть висновки, наскільки тут дорого чи дешево. Хоча в будь-якому випадку Філіппіни – це не дешева країна. Якось так. Отже, переходимо до розпакування. Оце двісті сімдесят песо, тобто трохи менше п'яти доларів, десь там чотири долари скількись центів. Такий об'єм. Йогурт, йогурт. п'ятсот грам. Так, це від Nestle чи щось інше? Ні, це щось австралійське. Е, так, його ціна, е, теж по пам'яті, ну, маю надію, що лише вчора замовляв. До речі, е, можна замовити день в день, і вони привозять на сьогодні, якщо замовити зранку. Я замовляв о другій половині дня, тому вони привезли о першій половині дня на наступний день. Пів кілограма коштує п'ять доларів. Так, триста песо. Далі теж е, так само, але цей від Nestle, цей трохи дорожче, цей, по-моєму, шість доларів за п'ятсот грам. Суші саме нижче. Зверху вони поставили йогурти з водою. Ну, тобто, оце все вниз. Ну, оце, оце вже теж момент, про який доведеться там з ними якось щось телефонувати, спілкуватися, тому що чим вони думають, незрозуміло. Е, суші, суші, триста двадцять песо, це там трохи більше п'яти доларів за шістнадцять штук, по-моєму, так. Ну, оце в такому вигляді вони доїхали. Вода, оце все вода.
Навіть не зрозуміло, від чого вона. Да, запакування з ними це буде там, треба всерйоз говорити. Вода. Прямо ретельно запаковано. Це австралійський козиний сир. Зараз покажу. Скляну тару вони вирішили, що треба упакувати конкретно. Суші не обов'язково. Причому з ними тут е, лаятись, щось розповідати практично беззмістовно. От вони живуть в якомусь своєму ритмі, і там щось пояснити взагалі неможливо. Оце козиний сир. Взяв на пробу. Значить, значить, Австралія. Goat cheese. Е, коштує він е, десять доларів. Оце ось такий об'єм, отака банка. Не пам'ятаю точно ємкість. Ну от, візуально, бачите, видно. От. Goat Australian. Папая. Ще зелена. На ній от прямо є цінник. Тобто коштує долар. За великим рахунком, так само, як на базарі. Тобто, оце таке, тим більше воно тяжке. І на базар тут, там, де овочі, їхати не близько, то можна, виявляється, отаке замовляти. Скучив за цукерками. Мені це нагадало в свій час, коли на початку дев'яностих їздив в Польщу. От щось подібне я там купував. Ціна питання чотири долари, оце за отаке. От, мені здається, що це знайоме всім. Всі приблизно знають, що це таке і які тут об'єми є. Молоко сто песо, тобто трохи менше двох доларів. Австралійське молоко в магазині на супермаркеті знизу коштує трохи дорожче. Але ж знову тяжкий продукт, який краще хай вони самі носять. Це коштує сто вісімдесят песо, тобто рівно три долари. Вівсянка сніданка, які можна просто заливати водою. Оцей бренд Квакер. Хтось мені писав, що він і в Європі, він є скрізь по всьому світу. От. Тут оце таке упакування. Це, наскільки я знаю, є майже саме велике. Є ще кілограм двадцять, а це, по-моєму, вісімсот грам. То оця ціна рівно три долари.
Ківі. От. Е, ківі, ківі. Е, значить, ціна он вказана в песо. Е, скільки це? Близько шести доларів, там он триста вісімдесят, наскільки я бачу. От, нарешті ківі, тому що ківі шукати прямо складно. Його можна тільки на замовлення або в супермаркетах, воно не завжди є. Мені воно треба. Тому е, практично, ну, скільки? Долар за штучку ківі. Не пам'ятаю, скільки в Україні коштує, не знаю, тим більше, скільки в Європі коштує. Так, те саме мала папая, менше долара, сорок шість песо. Таке. Знову ж, оце в якому вони, вони мені їх три штуки надіслали. Якось дивно. Ну, добре, нехай буде. Теж якраз долар. Тобто по долару отакі папаї. Теж оце. Ківі, маленьке, долар, папая, велика, теж долар. Папая просто місцева. Ківі навіть не знаю, звідки вони везуть. От, бачите, в якому вигляді доїхала полуниця. Полуниці я е, не їв рівно стільки, скільки я живу на Філіппінах. Тут вирощується, тут е, сказали, що воно не смачне, ну, місцева, місцева полуниця. От, двісті тридцять чотири песо, тобто е, це там близько чотирьох доларів. Так, але ну я просто, щоб уже спробувати, щоб уже оскомину збити, замовив. Теж бачите, в якому вигляді доїхало. Стандарт сніданки від Nestle. двісті п'ятдесят песо, теж чотири долари отакий об'єм. Ну, теж порівняти з Європою, просто цікаво, скільки це коштує. <clears throat> Це той самий квакер, як і отакий, але він вдвічі чи навіть втричі менший по, по об'єму. Але це тут з фруктами, там, з медом, ще з чимось, отаке. І це ціна за отаке упакування триста п'ятдесят, тобто десь шість доларів. Так, приблизно. Це ж теж, щоб за ними не ходити. І це теж із тої самої серії. Менший об'єм, але більше за шість доларів. Отака. От. Мені здається, що я так багато всього замовляв, а приїхало всього так мало. Чи може я помиляюся? Ну, якось з продуктами оце воно отак тут. Е, я думаю, що воно ще не все доїхало.
Бо щось у мене вчора був такий прямо конкретний список. Ось ближче воно все. Оце стільки всього. Замовлення було на сто двадцять доларів. Ну, я думаю, що це приїхало лише одне замовлення, а другого ще немає. Ціни, ціни озвучив точні, тому що я от вчора їх дуже добре позапам'ятовував. Ой, полуниця, полуниця, аж шкода тебе. Ну так, тут ще, тут ще, тут ще, тут ще прямо багато всього немає. Шкода, що воно не разом все приїхало. Оце якось так про місцеву їжу, місцеве замовлення. Все воно буде якось через, через складнощі, враховуючи місцевий сервіс, враховуючи, як вони упаковують. Ну, маю надію, що воно все утрясеться, бо ті іноземці, які тут живуть давно, то вони кажуть, що більш-менш все нормально. Я так думаю, теж перший раз через отаке всі проходили. Ну, якось отак. Так от, доставка по-філіппінськи. З тих пір, як я почав робити оцю, ну, оце замовлення продуктів, пройшло два дні. Що відбувалося? От ви бачили, приїхали продукти, і вони приїхали далеко не всі. Тобто було зроблено замовлення плюс-мінус на сто двадцять доларів. В результаті десь загалом приїхало лише на п'ятдесят, тобто дві третини продуктів просто немає. Я не розумію, що відбувається. Мало того, із тих продуктів, які приїхали, на самому дні вони поклали суші, які приїхали в отакому пропелероподібному вигляді. Так само полуниця, а це саме було два види тих продуктів, за якими я аж занадто засумував. Полуницю я не їв з тих пір, як знаходжуся на Філіппінах. Тобто восьмий рік. Суші останній раз під час пандемії. Тому воно хоч в такому все зажмаканому вигляді було. Я паралельно з ними починаю лаятися, їм писати, як так, що ви робите, невже не можна було це якось хоча б нормально упакувати, а, а не привезти в такому вигляді. Я лаюся з ними і паралельно це все отак от їм споживаю по повній програмі, бо дуже засумував.
Паралельно ще приїхали плоди папая, зелені-призелені, яким треба достигати ще, ну, близько тижня. І ківі, половина з яких е, теж вони мені дуже треба, їх просто так тут не знайти, треба десь спеціальні місця знати. Так от вони, половина приїхали супер зелені, кілька штук, а інші кілька штук в упакуванні просто вже все, вони померли давно. Ой, я їм починаю оце все розповідати, що, по-перше, гроші ви зняли всі, приїхали продукти не всі, з ті, які приїхали, велика їх частина в жахливому стані, або треба чекати, поки вони зізріють, або вони вже все померші. Виявляється, що коли замовляєш на цьому сайті продукти, там вже є те, що є в наявності, потім неактивні тих, що нема в наявності, але із тих, що є в наявності, е, теж вони позначені як ті, що є, але ти от замовляєш їх, а паралельно, це я вже зараз знаю, тобі приходить лист на пошту, де повідомляється, що насправді такого продукту немає. Чи продовжувати пакувати оцей кошик споживчий, чи на цьому потрібно зупинитися, бо мені без цих продуктів все інше теж не потрібно. Це я вже дізнаюся все потім, а паралельно я з ними лаюсь. Паралельно суші і полуниці вже нема. До речі, полуниця тут ніяка. Суші, як суші, як по всьому світу, вони незрозумілі які. Це питання так само, як і до піци по всіх країнах світу. Воно все, ну, як вгадаєш. І от, ну, полуниця, вона якась, ну ні, ні, ні. Це якщо порівнювати з українською полуницею, якщо кавуни це плюс-мінус все як в нас, то полуниця взагалі вона ніяка. Тобто замовляти її не варто. Хіба що суто на обоняння понюхати і згадати, як вона пахне хоча б. Ну, оце максимум. Виявляється, мені менеджер пише, що не хвилюйся, оці вже все, що ти описав, ми приїдемо, заберемо. Підкреслюю, що два види продуктів вже немає. А і за все це повернемо гроші. Тому оце все спакуй, знеси до себе там на, до адміністрації, сюди ж не пускають кур'єрів на гору, і ми заберемо. Тому, щоб замовити продукти, вважається на оцьому гарному, самому модному ресурсі, сучасному, який тут є на сьогодні, це потрібно така угадайка. Ти замовляєш, вони тобі паралельно пишуть на пошту, ти відслідковуєш пошту, розумієш тільки тоді, чого немає, Чому це відразу не зробити на сайті, помістити ці продукти в той перелік, яких немає, зробити їх неактивними, незрозуміло. Тобто гроші вони позакидали назад, вся, от, все це продовжувалося е, два дні. Ну і це, я так розумію, на майбутнє це кожного разу грати в отаку угадайку. Тобто таке собі в них е, замовлення, але ну, ну, гроші повернули. Ну це уявляєте, оце скільки? Це називається не пішов до магазину, щоб не витрачати зайвий час, а в результаті два дні спілкування з менеджерами, ну це вже зараз зрозуміло, як ця схема працює, але скоріше за все з цього магазину вже я замовляти нічого не буду. В той же час я підозрюю, що доставка в інших магазинах буде приблизно все те саме. Тому це філіппінська специфіка, її потрібно знати, враховувати, під неї якось підлаштуватися, і по-іншому воно працювати не буде. Зрозуміло, що в них з кур'єрами все погано, тому що, що б тобі не доставляло, це особливо коли йде мова про телевізори, кожний раз це з третього, з четвертого разу до тебе доїжджає телевізор, тому що що відбувається? Ти спостерігаєш, як кур'єр до тебе приїжджає на мотоциклі, і він сидить на телевізорі. Вони умудряються такого розміру телевізори доставляти на мопедах. Вони кладуть його поперек, там от є в них корзина з дрібними замовленнями ззаді, а потім поперек сідушки е, отака от е, хрінь лежить. Водій просто сидить, сидить на ній, і от наскільки він його зламає, не дозламає, я вже при водіях відкривав, уже я бачив, як вони його доставляють. Відкриваємо, екран весь потрощений. Я звертаюся до тих, ті все розуміють, що доставщики, хлопці на мотоциклах, вони саме отакі, по-іншому не буде, отак само вони доставляють продукти. Тобто мало того, що вони на початковій стадії не зрозуміло, що тобі з цього можна замовляти, що там активне, а що ні, тобто що є в наявності, чого немає. А ще на останній стадії це все добивають кур'єри, якщо воно об'ємне, крихке, чи воно швидко псується. Як його теж на проміжній стадії пакують, як туди потрапляє вже мертве ківі, або тільки зірване з дерева папая, яка буде достигати тиждень, теж невідомо. Тому доставка по-філіппінськи, вона десь отак виглядає.
Тему, мабуть, от закрив. Паралельно ж, ну чому ще я приїздив сюди? Тому що дівчата з дівчатами, от якщо проводити паралелі з доставкою продуктів, то це приблизно те саме. Е, жахлива якість дівчат, ну тобто контингент такий, що це ну, ніякої критики не витримує. Єдиний плюс, що вони можуть відразу приїздити, тому що вони живуть ось поряд, про них будуть окремі випуски, і це буде в закритих відео, бо там занадто багато подробиць, занадто багато різних інтимних речей, які от уже... Отакі от зустрічі, про них не можна розповідати без е, сміху скрізь сльози. Ну і там вже, я ж кажу, якісь подробиці, бо інакше не буде зрозуміло, чому взагалі, що до якості. Ну, як їх ще оце обізвати, оце там що от з Ківі проблема, що з дівчатами проблема. Знову ж, певний контингент лише ведеться на нас, іноземців, і от цей контингент саме отакий. Тобто десь тут є нормальні дівчата, десь вони прямо дуже ховаються, але вони в наявності. Щоб їх відшукати і щоб у вас там все якось зістикувалося, це проблема при, при проблема, тому доводиться оце що з продуктами, що з дівчатами, прилаштовуватися, і це якось воно все відбувається. Ну, з дівчатами там буде дуже кумедно. Я ось підберу правильно словарний запас і максимально коректні фрази, і тоді вже я все обіцяю, обіцяю, ніяк це не зроблю, бо воно от, от кожного разу воно ще поповнюється, оце все, <clears throat> оці всі випадки, то тоді вже потім розповім. І наостанок, ось буквально вчора тут відбулася така дуже хрінова прихрінова хрінь. По-іншому її не назвеш це, якщо дуже коректно, тому що заарештований блогер, вони його описують як російсько-американський блогер. Російсько-американський блогер, чувак такий качок, який бігав, діставав тут охоронців, там у них кашкети у військових забирав, забігав з розгону на місцеві маршрутки, там удаючи з себе Бетмена, до дівчат там чіплявся. Взагалі такі робив епатажні, некоректні випади щодо місцевих, і це виглядало, ну, доволі похабно і, ну, дуже-дуже на межі. В результаті він всіх дістав, його заарештували, його готують до депортації. До блогерів, я не знаю тепер, як відношення зміниться на вулицях, тому що розголос у цієї історії, це в усіх пабліках, в усіх групах, купа відео з ним. Причому в нього і було саме От він поставив перед собою ціль, щоб його заарештували. Знову ж, відношення до блогерів, відношення до росіян, як після цього зміниться, ну, враховуючи філіппінців, не знаю. Може, перший час щось таке буде, але на вулиці тепер от з ними, щоб як поговорити, щоб вони посміхалися як раніше, після цього всього, не здивуюся, що якщо воно зміниться от прямо в дуже гіршу сторону, тому що е, те, як, те, що він робив, воно розцінилося тут, ну і правильно розцінилося, як насміхання взагалі над місцевими людьми, над їх культурою, над їх ментальністю. І добре, що вони не шарять в прізвищах, тому що чувака звати Віталій Здоровецький. Він от сам так і виглядає, і отакий, таке в нього ще і прізвище. Тому як воно тепер що буде, і... <laughs> Бо він такий собі росіянин, це при тому, що він з американським паспортом і ще й з українським прізвищем. Ну, це якось отакі новини. Всім дякую за увагу. Пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми ну дуже оригінальні, особливо дивлячись на оцього репортажі про цього Віталія Здоровецького ще більше переконуєшся в нашій оригінальності. Якось отакі справи. Ай, і з цими продуктами, ну, Філіппіни, тут все своєрідно. І з тою ціллю, що я переїхав до мегаполісу, воно теж все дуже специфічно, але до цього всього можна прилаштуватися. Тому якось отак, ну і якось буде.